Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт на збірці Ecliptium на сервері EzMineTeam. Ecliptium – це українська збірка модів на версії один точка дванадцять точка два, у якій є більше ста модів, технології, магія, ер пе ге та безліч квестів. Але найголовніше, ви зможете пограти на ній на українському сервері з іншими людьми. Всі посилання в описі, а вам я бажаю приємного перегляду. Так ось, чим ми займалися в минулій серії? Ми робили нумізматичні генератори, яких зараз нема, я зараз розк-, розкажу чому. Також ми поставили ось цей лазерний бур, який копає ресурси по факту з нічого. Він же накопав купа ресурсів. Я зараз покажу. Ось в мене тут є дванадцять тисяч діамантової руди і платини три тисячі вісімсот тридцять. В принципі, прекрасно. Також ми зробили кар'єр, який я чуть пізніше покажу. І я за кадром зробив магматичні генератори резонантного рівня. Для чого і чому? Тому що нумізмати, вони класні, так. Але поки в мене кар'єр копав алмази, в мене просто не було енергії. Тому я вирішив чуть психанути, зробити як всі нормальні гравці. Я поставив п'ять помп в незері і поставив резервуар чорної діри. І тут е, може зберігатись два мільярда сто сорок сім мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі шістсот сорок сім мілібакетів. Повірте, цього може стати на всю гру. Типу, якби в мене було цієї лави. Ну, у мене назбиралося сто шістдесят три ляма. Ну, тут вже було набагато більше, але воно вже багато потратилось. Е, на цю серію в мене космічні плани. По-перше, я хочу зробити бомбарділо crocodilo. Ну, але про це чуть пізніше. Зараз. Я хочу зробити...
Bombardiro crocodilo.
Ну, про це реально чуть пізніше. Тому що, в першу чергу, я хочу сказати то, що я хочу зайнятися індастріалом. А саме зробити нині квантову броню, е, можливо, ваджуру. Але, щоб це все зробити, нам потрібна буде все рівно початкова енергія якась. Тут в мене вже вітряка нема. Тому ми беремо, дивимося, скільки в нас шаблонів. У нас шаблонів нема. Абсолютно ніде. Абсолютно ніде. Я дуже багато закодував за серію шаблонів. А ось, в мене є двадцять штук. Думаю, поки що цього вистачить. Одним з таких шаблонів, до речі, стали прискорювачі з Industrial Craft. Так, давайте ми е, заавтокрафтимо ось такі вітряки. Так, я закодував абсолютно всі шаблони. Тепер їх головне правильно розставити. Так, тепер ми давайте скрафтимо, ну, п'ять роторів. Так, нам не вистачає подрібленого вугілля в сенсі, а я ж тебе тільки що автокрафтив, ні? І от тепер крафтимо п'ять штук роторів. Все, нам потратиться тисяча шістсот вугілля. Зараз воно ще буде дофіга часу мені це все зробити. Ну, поки воно це все робить, нам ще треба закодувати чуть інші штуки. А саме ось такий кінетичний генератор і повітряна турбіна. Нам чуть не вистачило шаблонів.
А вони мені зараз хер скрафтяться, до речі. Придеться чекати. Треба додати буде сюди ще один подрібнювач. Може навіть ще сюди один. Думаю, буде хороша ідея. Тоді пропоную зайнятися іншими речами. Напевно, все-таки пора знести оцю штуку. Беремо гайковий ключ, зносимо кінетичний генератор і оцей генератор. Все. І нам потрібно оці кабелі також позносити. Я буду зносити своїм улюбленим молотом. Не буду ультимайном, ліпше, тому що там в мене ем еф ешка стоїть. Так, і в мене п'ятдесят скловолоконних кабелів. Це все, звісно, дуже класно. Але тепер ми відкриваємо нашу улюблену схематику. Ось сюди. два чотири сім п'ять п'ять, готово. Ось таким буде наш бомбарділо crocodilo. І я вже за кадром навіть подивився, як би він мав би стояти. Так, дивимося вгору. В принципі, я думаю, що якраз нормально. Тому що тут е, люксова висота для наших вітряків. Тому давайте там ми побудуємо. У мене вже всі ресурси готові. Так, я не бачу кількох ресурсів, вони, напевно, тут ще. Так. Це бетон. Так, я, в принципі, добудувався. Я думаю, як би краще зробити. Напевно, будувати по слоях. Так, ну що ж, побажайте мені удачі. Ви це все будете дивитися класним реплейчиком. Тому let's go. Так, і у нас є все поважний бомбарділо crocodilo. Можемо забирати цю схематику. Вже все побудовано. Ось такий красавець у нас вийшов. Ну, ну просто ну мед. Тут став бися ліфт. Зараз ми подивимося, чи я можу його скрафтити. Але воно чомусь не працює. Наче не можна. А, це, напевно, за дуже високо. Блін. Тоді чуть погано, чесно кажучи. Давайте поки що нехай так буде. Так, давайте подивимося, що треба, щоб зробити ем еф ес ушку. Потрібні будуть ось такі лазуритові кристали. В принципі, їх можна заавтокрафтити спокійно. Розширені схеми також спокійно можна заавтокрафтити. ем еф ешка у нас є, тут розширений оцей машинний корпус також автокрафтиться спокійно. Тепер дивіться, тільки для ем еф ес ушки не вистачає тільки ем еф ешки, тому що вона тут, я так розумію, з енергією. Ладно, тоді давайте через костилі все-таки зробимо. Не люблю робити через костилі.
Але прийдеться. Е, просто беремо шаблон обробки, оце все. Кодуємо і запихаємо в інтерфейс. Все. Тут вже в нас все є, як ми бачимо. Тепер ми можемо спокійно скрафтити ем еф ес у-шку. Є. Ми би могли скрафтити високоємнісне енергосховище, але для нього потрібні осколки лірію і ще одна ем еф ес у-шка. Ну до такого я ще не готовий, <laughs> скажу чесно. Я хочу так, щоб в нього все було через зуби. Так, о, якраз все люкс. Беремо оцей кабель. Так, тепер включаємо hover mode і тягнемо цей кабель. Все. Тепер е, витяг... ставимо сюди кінетичний генератор повітряну турбіну. Все, ротор працює. Видає нам сто двадцять три ю за тік. Все, люкс. Так, далі я не пам'ятаю, скільки треба відступати. По-моєму, тринадцять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і на чотирнадцять давайте ми попробуємо поставити це. Так, може на тринадцятий блок, напевно, навіть ставити. Так, тут давайте ми зробимо лад. Нам потрібно допровести. Так, я допровів. І ставимо сюди ем еф ес у-шку ось так. І тут з'являється енергія. Все люкс, тепер ми можемо зарядити собі спокійно наш джетпак і поставити сюди ось цю розетку. Все, всі ротори працюють і всі виробляють плюс-мінус по сто дванадцять ю за тік. Тепер чим я буду займатися? Думаю, варто зайнятися квантом. В принципі, це не має бути прям дуже тяжко, особливо тому, що в мене є вже наноброня, а також тому, що в нас є ем е-система. До речі, нам на сервері ezmineteam підказали, що є така штука, як фабрика кам'яних матеріалів. Це супер імбова штука, як, за допомогою якої, щоб ви розуміли, можна, дивіться, що робити. Можна робити звичайний камінь, кам'яну цеглу, е, звичайний кругляк, звісно ж, гравій, пісок, скло, е, кремній, гладкий пісковик і так далі. Я поки що їх використовую для видобування піску та гравію, щоб зробити цемент для crocodilo бомбарділо. Але, але ми пізніше їх будемо використовувати в чуть інших цілях, я пізніше скажу яких. Так, квантова броня. Е, що там треба заавтокрафтити? В принципі, у нас це є. Так, іридієва посилена пластина, ми автокрафтимо зразу. І іридієву руду ми також автокрафтимо, ну, в принципі, з цим проблем дуже великих не буде.
Дві тисячі років по тому.
Так, я докрафтив все. Але тут є такий прикол, що тут потрібен покращений нанонагрудник. Так, тут просто є такий прикол, що нам потрібно ще покращений електричний джетпак. Бляха, як я надію, що я все заавтокрафтив і що все буде працювати, тому що якщо ні, це буде такий треш. Так, давайте почнемо з квантового шолому. Нам не вистачає... Блін, енергетичний кристал, чому ти не робиш це, я не розумію. Давайте енергетичний кристал зразу ж зробимо штук п'ять шість. Я не знаю, скільки нам точно треба буде.
Так, робимо цей аквашолом, закидаємо. Так, наношолом, і нам не вистачає пластика. Вау. Це щось новеньке. Так, через дуже великі костилі замовляємо нарешті квантовий шолом. О, ракетна небезпека. В такій країні ми живемо. Так, тепер скасовуємо цей крафт. І отримаємо квантовий шолом. Па-бам. Перша квантова шмотка. Так, тепер замовляємо квантовий нагрудник. Чого я не можу замовити квантовий? Так, крафтимо покращений нанонагрудник тоді. Ну бляха, а тут колись якісь крафти будуть працювати, ку**, ні? Так, і робимо квантові чоботи. І ось такий як красень квантовій броні. Перше, в ній реально швидко бігати. Прям класно. По-друге, класно літати. Так, тут ще є лям енергії. Ми можемо долетіти до нашого crocodilo. Але я так подумав, в принципі, ми можемо зробити гравій нагрудник. Чом би і ні. Як то кажеться. Давайте спробуємо. Так, закидаємо сюди. І дивимося. Гравітаційний нагрудник. Значить, нам потрібно скло волоконні оці штуки. Е, розширений акумулятор, воно би скрафтило. А, у нас нема мідних пластин. Далі нам потрібно багато води. Це воно зробиться. Я ще не закодував теплоємну реакторну пластину. Так, нам не вистачає всього-навсього триста шістдесят пластику. Це, звісно, рофельно звучить. Е, яка в мене є ідея? Щоб легше було, давайте ми зробимо ось так. І сюди у нас буде йти оцей латекс. Так, нам потрібно встановлювач блоків. Так, все, тепер встановлювач блоків у нас є. Блін, а от мені тепер цікаво, чи його можна тако повернути. Ні, не можна. А, значить, нам потрібно пожертвувати одним екстрактором. Сюди ми ставимо встановлювач блоків. Ну і виходить, воно буде видобувати. А ця штука буде ставити. Ну, звісно, шкода, що ми не можемо поставити ще один цей екстрактор рідини. Тому що він би нам дуже прям поміг. Так, тепер, я думаю, ми зможемо зробити гравій нагрудник. Так, все є. Ну, нам потрібно буде явно почекати. Скільки пилу? Я офігею. Ну, а поки у нас крафтиться гравій нагрудник, пропоную зайнятися ще деякими справами. Я хочу проапгрейдити ось такі сонячні панелі. У нас є базовий тір. Я хочу проапгрейдити хоча б, ну, ну не знаю, чи до досконалої вдасться.
Тому що все-таки потрібні сингулярності. Отже, нам потрібно скрафти кабелів. Багато. сорок штук, нехай буде. Нехай крафтиться. Я пропоную зразу автокрафтити наступні панельки. Тут потрібні будуть також ось такі квантові процесори. Вони робляться з процесора логіки, інженерії і кулі матерії, яку ми також заавтокрафтимо. Ось таку потужну панель, з нового потрібно ось такі флуікселізовані блоки. Так, ну і тепер давайте подивимося, ну, наприклад, на одну досконалу панельку, скільки нам всього треба. Так, нам вистачає на диво всього, окрім сингулярності, куль матерії, перлин, ну і тут чисті кристали флюксу, це робиться на easy. Але що ж нам зробити, щоб добувати кульки матерії та сингулярності? Вони робляться конденсаторі матерії. Конденсатор робиться просто на супер easy. Тут є ще такий покращений конденсатор, але я, чесно кажучи, не знаю, що він робить. Тому поки що обійдемося ось таким конденсатором матерії. Так, також я пропоную забрати ось ці штучки. Це фабрика кам'яних матеріалів. Чесно кажучи, її би було по-доброму класно з... закодувати. Ну, давайте тут ми зробимо фармилку матерії. Ту, яку я хочу якраз. Значить, сюди ми під'єднуємо самі фабрики. Так, і давайте скільки тут? Давайте поставимо чотири. А що нам потрібно буде ще на сингулярності? Ні. Давайте зробимо отако дві. Все, у нас буде з'являтися кругляк. Тут ми ж зараз ще докрафтимо апгрейди. Так, далі сюди ми, напевно, ставимо ці предметопроводи. Нам потрібно то скидувати в конденсатор матерії. Але тут нам потрібні компоненти. Е, достатньо буде поки що компонента і на шістнадцять ка. І все. Тут ми скасовуємо, тут ми оце забираємо, квант забираємо. І в нас появляється гравій нагрудник. Так, тепер як на ньому літати? Я не знаю. Чесно, я не знаю, як на ньому літати. Так, рівень енергії три відсотки. Можливо, замалий рівень енергії, я не знаю. А в ем еф він не зарядиться. Так, тепер ми сюди можемо спокійно поставити ці апгрейдики. І сюди. І тепер воно набагато швидше йде. Але я не певний, що я би хотів, щоб вони забивали мені місце. Давайте ми, знаєте, напевно, як зробимо? Ми зробимо якийсь бокс. Ось, давайте навіть звичайний дерев'яний, отакий. Industrial Craft. І поставимо сюди бокс. Я думаю, що цього буде цілком достатньо. Так, і тепер я хочу сюди примотати е, шину. Шину зберігання. І під'єднуємо її от сюди. Ну і тепер, по ідеї, якщо ми подивимося в ем е-шку нашу, То буде видно ці кульки матерії. Та, ось. Вже є так, вже є трохи більше. Це супер класно. Також сюди я би хотів поставити ось так фабрики. Тепер дивіться, які би я ресурси хотів добувати. Я би хотів добувати пісок сто відсотків, кремній і скло. Щоб пісок, нам потрібно поставити ось такі режими. Режим подрібнення і режим подрібнення. Це у нас тепер фармиться пісочок. Щоб нам добувати скло, нам потрібно так само режим подрібнення, режим подрібнення і режим печі. А щоб робити кремній, нам потрібно всього-навсього три рази режим подрібнення включити і все. І у нас добуваються ось такі ресурси. Ось це ми вже можемо відправляти, в принципі, я думаю, в саму ем е систему. Тепер дивіться, сюди ми закидаємо скло і ми закидаємо це в білий список. Так само тут добувається пісок, ми закидаємо пісочок. І так само сюди кремній ми закидаємо кремній. Так, але нам потрібно ще фармити сингулярності. Так, тепер давайте глянемо, що я придумав. Тут потрібен предметопровід, який я забув. Так, саме предметопровід. Значить, тут вилучення, тут вилучення, тут вилучення. І тут вилучення. Ставимо сюди. І ставимо на сингулярність. Воно насправді буде капець як довго робити. Є ідея зробити ще пару таких. Все, і тепер воно набагато швидше буде. Це все віддавати. І знаєте, нам би було класно, якби оці сингулярності зразу пішли в МЄшку. Нам би ще зробити, знаєте, що нормальну енергетичну комірку. Нам би зробити отаку щільну. Тепер я хотів подивитися, чи нам би вистачило, ну, наприклад, ну, хоча б на потужну. Нам не вистачає всього-навсього флюксу, тут трохи перлин енду це таке. Е, потрібно просто багато кристалів флюксу. Так як у нас, до речі, вже з'явилися такі білі процесори, ми можемо зробити навіть покращений молекулярний збирач пізніше. Можемо навіть робити ось такі карти швидкості поліпшені. Так, і тепер, надіюся, я вже зможу зробити. Так. Мені все доступно. Давайте подивимося, скільки у нас зараз е, МЄшка споживає. Ось, швидкість споживання шістсот п'ятнадцять АЕ. Тепер ми беремо цю панельку. Так, ставимо цю щільну. І ставимо потужну панельку. Ну, я думаю, на фіналочку можна скрафти ваджру. Непогана фіналочка, правда? Нам буде бракувати ядра ваджра. Але, в принципі, для нього нічого толком не треба. Ставимо робитися ваджру. І у нас є ваджра. Супер. А, до речі, звідки зразу зарядилась? А, з мого гравінагрудника. <laughs> Останню енергію гравінагрудника потратила, то скотина.
Це у нас є тепер ваджра, яка моментально ламає будь-які блоки. Я надіюсь, вам сподобалася ця серія, вона вийшла максимально сумбурна. Ми зробили квант, ваджеру, зробили ось таку панельку і найголовніше бомбарділо crocodilo. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па-па-па. З вами був DagDash.